Забудьте про протеїнові батончики та сублімовані страви. Середньовічні воїни долали гори, тижнями марширували та вели жорстокі битви, споживаючи їжу, яку ви б ніколи не очікували. Ніякого охолодження, ніякої упаковки, лише щільні, довговічні, висококалорійні пайки, розроблені для виживання під час довгих маршів і підтримки життя людей. У сучасному світі надмірно оброблених закусок і крихких ланцюгів постачання деякі з цих середньовічних страв знову починають здаватися розумними. У цьому відео ми зануримося у військові кухні середньовіччя, щоб розкрити забуті пайки, які колись годували цілі армії. Вони витримали випробування часом і, можливо, знову нагодують нас. п'ять. Солоне м'ясо та риба. Білок, збережений для довгої війни. До появи холодильників м'ясо було бомбою сповільненої дії. Воно могло зіпсуватися за день, поширити хвороби та зруйнувати весь ланцюг постачання. Ось чому середньовічні армії так сильно покладалися на солоний і копчений білок. Не тому, що він був смачним, а тому, що він міг витримати подорож і все ще годувати війська тижнями пізніше. Процес був простим, але жорстоким. Великі шматки свинини або яловичини закопували в шари грубої солі, іноді вимочували в бочках із розсолом, а потім сушили на повітрі. Рибу, особливо тріску, оселедця та вугрів, потрошили, солили та повільно коптили на слабкому вогні протягом кількох днів. Сіль не просто сушила м'ясо, вона створювала вороже середовище для бактерій, перетворюючи його на щільний, жувальний довговічний блок калорій. Це була їжа не для задоволення, це була їжа для виживання. Середньовічні солдати носили смужки солоного м'яса, загорнуті в тканину, прив'язані до своїх рюкзаків або сідел. Ці шматки були твердими, як шкіра, і вимагали тривалого варіння або нарізання в рагу, щоб зробити їх їстівними. Риба цінувалася ще більше через її легку вагу та довший термін зберігання. Солона тріска, зокрема, стала основою багатьох християнських армій під час Великого посту та священних походів, коли м'ясо було обмежене. Насправді існували цілі військово-морські ланцюги постачання, призначені лише для транспортування бочок сушеної тріски з Північної Європи до сил хрестоносців на Сході. Лицарі та офіцери мали розкіш свіжого м'яса. Вони часто брали з собою в похід живих тварин – курей, кіз, навіть свиней, прив'язаних за обозом, і забивали за потреби. Але для простого солдата консервоване м'ясо було стандартом. Ніколи не знав, коли прийде наступна справжня їжа, тому кожен шматок мав значення. Проблема – сіль була дорогою. У деяких випадках солоне м'ясо слугувало валютою, особливо на віддалених аванпостах або під час облог.
Солдати обмінювали його на послуги, захист або навіть зброю. Маленька бочка яловичини могла коштувати дорожче золота, якщо не надходило свіжих запасів. І, як і сухарі, солоне м'ясо могло гнити зсередини. Поверхня виглядала нормально, доки її не розрізали, вивільняючи смердючий сморід і нестерпний слиз. Проте в безвихідних ситуаціях його все одно їли. Сучасні військові пайки дотримуються тієї ж логіки: в'ялене м'ясо, консерви, вакуумована риба, тільки тепер з кращою упаковкою. Але в середньовічному світі сіль і копчення були вершиною технологій, і без них цілі кампанії провалилися б. чотири. Сушені бобові та супові камені. Вони були дешевими, легкими та повсюди. Сушені бобові, такі як сочевиця, горох і боби, були одними з найпрактичніших пайків, які могла нести середньовічна армія. Якщо їх зберігати сухими, вони зберігалися місяцями, були багаті на білок і клітковину і набухали під час приготування, перетворюючи невелику жменю на повноцінну страву. У поєднанні зі шматками солоного м'яса або травами вони становили основу багатьох польових рагу та горщиків з кашею. Вони не були ефектними, але були джерелом поживних речовин. Солдати не завжди мали належні горщики чи повноцінні кухні, тому коли вони зупинялися на відпочинок, вони використовували все, що було під рукою – великі залізні казани, кам'яні миски або навіть нагріті камені. У деяких регіонах вони покладалися на так звані супові камені – пласкі, щільні камені, нагріті у вогні та поміщені в ємності з водою для варіння бобових без металевого посуду. Рустикально, але ефективно. Ці бобові також слугували валютою. Села під військовим тиском часто пропонували мішки гороху або сухих бобів як частину данини або обміну. І коли все інше закінчувалося, вони були останніми надійними калоріями, що залишалися в мішку. Сьогодні ми бачимо їх у кожній коморі для виживання, тобто сушену сочевицю, боби, супові суміші. Але тоді вони вже були випробувані в боях за століття до того, як ми взагалі подумали про запасання нетлінних продуктів. Вони не були витонченими, але вони були полісом страхування життя в мішку. Три. Пиво та рідкий хліб. У середньовічних арміях вода була небезпечною, забрудненою, застійною та повною бактерій. Вона могла зробити солдата хворішим, ніж сама битва. Тому замість цього вони пили пиво щодня. Не те міцне хмельне пиво, яке ми знаємо сьогодні, а щось на кшталт малого пива, легко ферментованого напою з низьким вмістом алкоголю, безпечнішого за воду та повного калорій. Виготовлене із зернових, таких як ячмінь і жито, мале пиво зазвичай вживали теплим, злегка каламутним і повним осаду. Певним чином це був рідкий хліб, поживний, зволожуючий і дешевий у виробництві у великих обсягах.
Солдати носили його в шкіряних флягах, керамічних глечиках або дерев'яних бочках, які котили поруч з обозами. Монастирі та військові табори варили його у великих кількостях, навіть діти та ченці пили його. А оскільки вміст алкоголю був низьким, його можна було вживати протягом дня, не притупляючи почуття, лише достатньо, щоб залишатися гідратованим, бадьорим і рухливим. Для знаті були міцніші напої, вино і навіть трав'яна медовуха, що, як вважалося, відновлювала сили та зігрівала тіло перед битвом. Але для простого солдата ковток пива був і захистом, і харчуванням. Сьогодні ми носимо фільтровану воду та електролітні пакети. У них були ячмінь, дріжджі та інстинкт виживання. Пиво не було пороком, воно було життєво важливим інструментом у середньовічному пайковому наборі. два. Сир, масло та жир у дорогу. У середньовічній війні жир був не розкішшю, а рятівним паливом. Щільний, портативний і вирішальний для довгострокового виживання в дорозі, жир зберігався довше, ніж хліб або м'ясо, які могли пліснявіти або гнити. Добре витримані сири та топлені жири могли долати великі відстані, годуючи армії там, де свіжа їжа була недоступна. Справжніми героями тут були тверді сири, виготовлені з овечого, козячого або коров'ячого молока. Їх пресували, витримували, а іноді покривали воском або попелом для консервації. Чим твердіший і солоніший сир, тим краще він переносив подорож. Головки сиру можна було складати в бочки, загортати в тканину або вощену шкіру та перевозити тижнями без холодильника. Їх нарізали, розтоплювали в рагу або їли невеликими шматками з хлібом, забезпечуючи білок, жир і сіль у компактній стабільній формі. Масло, хоча й більш ніжне, все ж мало своє місце в поході, особливо в холодних кліматі, де псування відбувалося повільніше. Солдати в Північній Європі зберігали солоне масло в глиняних горщиках або видовбаних рогах тварин, запечатаних тканиною або воском. Деякі носили невеликі шкіряні мішечки, наповнені освітленим маслом, або гохи, яке можна було розтопити в кашу, або використовувати для смаження черствого хліба, в щось, що ледь втішало. Але справжнім джерелом сили був топлений жир, смалець, сало, тваринний жир. Це була не просто їжа, це було багатофункціональне спорядження для виживання. Солдати використовували жир для смаження зернових коржиків, герметизації контейнерів та водонепроникності шкіряного спорядження. У морозну погоду його втирали в шкіру, щоб захистити від обмороження. Деякі підрозділи навіть виготовляли бойові свічки, поєднуючи сало зі шматочками тканини для аварійного освітлення або тепла.
Жир також був зброєю витривалості. Одна ложка могла дати більше калорій, ніж жменя зерна. У суворі зими або затяжні облоги раціони на основі жиру часто були єдиним, що стояло між колапсом і виживанням. Змішані із зерновими або сухофруктами, вони створювали імпровізовані енергетичні батончики, щільні цеглини поживних речовин, які не потребували вогню для приготування. І як і солоне м'ясо, жир був валютою. Мішечок сала або шматок твердого сиру можна було обміняти на чоботи, ковдру або навіть захист під час дефіциту. Це була їжа, паливо та розмінна монета в одному. Сьогодні дієтологи говорять про здорові жири, повільно спалюване паливо та функціональні калорії. Але середньовічні солдати вже знали: якщо хочеш воювати завтра, жир тобі потрібен сьогодні. Одирі. Середньовічна похідна суміш, фрукти, мед і горіхи. Ви можете думати, що похідна суміш – це сучасний винахід, але середньовічні солдати вже готували розумні портативні закуски задовго до того, як рюкзаки мали блискавки. Фрукти, такі як інжир, яблука, груші та виноград, сушили на сонці або коптили над вогнем. Це зберігало їх природні цукри та дозволяло зберігати їх місяцями. Додайте жменю подрібнених горіхів, насіння або підсмажених зерен, і ви отримаєте висококалорійну суміш, яка добре переносила подорожі та не потребувала приготування. Але в цій суміші була таємна зброя – мед. Солдати та каравани постачання використовували його не лише для збереження фруктів, але й для посилення солодкості та природних антибіотичних властивостей їжі. Деякі пайки були, по суті, середньовічними фруктовими батончиками, розім'ятий інжир або фініки, змішані з меленим мигдалем і вкриті медом. Інші скочували сухофрукти в жир і трави, утворюючи щільні енергетичні самородки. Це був не просто десерт. Це були ліки, паливо та моральний дух в одному шматку. І це було не тільки для піхоти. Офіцери, ченці та навіть мандрівні торговці носили варіації цієї суміші. Вона тримала розум гострим, шлунок спокійним, а тіло рухливим. Сьогодні це може звучати як щось із сучасної етикетки харчування – сухофрукти, натуральні цукри, корисні жири. Але вісімсот років тому це просто називалося обідом. Створені для маршу, створені для довговічності. Середньовічні солдати їли не заради смаку, вони їли, щоб вижити. Кожна крихта хліба, кожна ложка каші, кожен шматок солоного м'яса були розроблені не в лабораторії, а через століття необхідності. Ці продукти не просто наповнювали шлунки. Вони тримали людей у русі, мисленні та боротьбі проти холоду, голоду та виснаження. Сьогодні у нас є високотехнологічне харчування, вакуумна упаковка та страви з тридцяти інгредієнтами, але іноді відповіді були знайдені століттями тому. Просто Довговічно, надійно. Пайки, які годували середньовічні армії, не були красивими, але вони працювали, і в світі, повному невизначеності, вони можуть знову нагодувати нас.